Жив собі на світі зайчик, який дуже любив пригати, гратися та веселитися. Він не хотів ходити спати, бо вважав, що це нудно і нецікаво. Але зайчик не знав, що сон – це дуже важливо для його здоров'я і настрою. Без сну він ставав слабким, сонливим і злим. Він постійно зітхав, зівав і плакав. Одного разу вночі він вирішив піти на прогулянку по лісу. Він думав, що так він розважиться і забуде про сон. Він пригав по стежках, грався з листям і квітами та не помічав, що ліс був темний, тихий і небезпечний. Так він натрапив на сову, яка сиділа на гілці дерева. Сова була дуже розумна і мудра. Вона знала багато секретів природи. Вона побачила зайчика і запитала його.
Що ти робиш тут, маленький зайчику? Чому ти не спиш, як інші тварини?
А я не хочу спати. Я хочу пригати, гратися та веселитися. Сон – це нудно і нецікаво, відповів зайчик.
Ой, ти не розумієш, що ти робиш,
сказала сова.
Сон – це дуже важливо для тебе. Без сну ти не зможеш бути щасливим і здоровим. Сон – це час, коли ти можеш мріяти про щось хороше і красиве.
А як же я можу заснути, якщо я не хочу? Запитав зайчик.
Я скажу тобі один секрет, який допоможе тобі заснути,
сказала сова.
Перед сном тобі потрібно закрити оченята, кілька разів позіхнути, подумати про щось хороше, поспілкуватися із мамою, обійняти її, а тоді сон сам прийде до тебе.
Справді? Здивувався зайчик. Дякую тобі, мудра сова, за таку чудову пораду, подякував зайчик. Я обов'язково спробую так, як ти сказала.
Будь ласка, маленький зайчику,
відповіла сова.
А тепер іди до своєї мами зайчихи і роби все, що я тобі сказала. І не забудь побажати їй добраніч.
Зайчик попрощався з совою і побіг до своєї нори, де чекала на нього мама зайчиха. Він розповів їй про свою зустріч з совою і про те, що вона йому порадила. Мама зайчиха похвалила його за те, що він послухав мудру сову, і сказала, що вона дуже любить його. Вони поспілкувалися про те, що вони робили протягом дня, і про те, що вони хочуть робити завтра. Сім'я зайчиків подумали про хороше і красиве, про свої мрії і бажання. Вони обійнялися і заснули. Наступного ранку зайчик прокинувся і був дуже здивований. Він не міг повірити, що він так швидко і легко заснув, і так солодко і глибоко спав. Він почував себе свіжим і бадьорим, тому вирішив робити так кожного дня. А ще попросив маму іноді читати йому добрі казочки, щоб вони снилися йому.